Сільпо мене про це не просив, але я вам зараз швиденько покажу, що на цьому тижні можна взяти по дуже вигідній ціні, ціні тижня. Зазвичай вони коштують п'ять листів сто гривень, тому хватайте, поки є за сорок шість дев'яносто дев'ять. І на сніданок вранці до вафлі просто ідеальний тунець, саме повна чаша торгової марки Сільпо. Берем. І подивіться на цю красу, це взагалі як. Якщо з вас хтось не зрозумів, що це томат, то це томат, помідор. п'ятдесят п'ять гривень така моцарелка, відчуваю, що дуже м'яка. Чері, чері, бачимо, зараз на нього знижка сімдесят гривень. Була минулого разу вісімдесят, тому можна брати. Що зараз є рукола по гарній ціні тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це дуже гарна ціна. Зазвичай ціни шістдесят чотири, але тридцять чотири дев'яносто дев'ять дуже класно. Ця рукола буде чудово смакувати з томатами чері, а моцарелу, яку ми з вами обрали, і з тунцем. Тому беремо. По знижці кетчуп лагідний і до шашличку. Можливо, на Пасху, на Великодень хтось буде робити шашлик, то знаєте, по знижці. двісті гривень форма для запікання п'ятдесят відсотків. Погляньте, кругла, ось така. Це все кераміка, дуже класно виглядає. Дивіться, до великоднього столу, що покласти м'яско сюди, картопельку, ну ідеально. Ну і от найрадісніша частина Великодня – це верхівка пасочки. Сільпо. Ви крейзі. Вона м'якесенька, така класна. А зараз дорадо по знижці. Тільки погляньте на цю красу. А сюди гляньте. Просто кайф. Мені завжди подобається дуже сильно вітрина, Сільпо, рибна. Якщо ви жодного разу не їли тилапію заморожену в Сільпо, ви дуже багато чого втратили. Зараз, до речі, на неї знижка, вона зараз по ціні тижня. Це дуже кайфова, ніжна рибка. Без кісточок, ніжна. Я скоро виставлю рецепт із нею, тому що я, я особливо її обожнюю. Зараз по ціні тижня сир ферма дев'ять відсотків і п'ять відсотків. Беремо п'ять відсотків. Будуть сирнички. Звісно ж, беремо сметанку, також по ціні тижня. п'ятнадцять відсотків. Гарно.